Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Ми переглянемо, що в нас на сьогодні відбувається самого цікавого та актуального. Бачимо, що біткоін у нас знижується, альткоїни також у нас перебувають в корекції. Біткоін на сьогодні сто вісім тисяч доларів. Сьогодні поговоримо про те, коли в нас може розвернутися тренд, тобто коли в нас закінчиться ось ця локальна корекція і біткоін продовжить зростання до наших середньострокових цілей. Також поговоримо, на якому фоні та коли саме це може відбутись, адже ви знаєте, що сімнадцятого вересня в нас відбудеться засідання еф ер ес, на якому, можливо, буде знижено ключову базову ставку. І це є досить хороший та позитивний момент для криптовалютного ринку, і відповідно це може дати нам буст для подальшого зростання. Тому сьогодні все це обговоримо, я поділюсь думками по ринку, як я бачу ситуацію та що очікую. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу порекомендувати наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по біткоїну, переглянемо біткоін спочатку на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що все ж таки ми знизилися в ось цю нашу сильну зону, яка відповідно буде нашою сильною зоною підтримки, і з якої, відповідно, на мою думку, ми розвернемось. Також бачимо, що індекс ар ес ай у нас знижився майже, знизився майже до середини нашого каналу, тому я думаю, що а, а, оскільки ми не побачили а, розвороту а, з, а, по біткоїну з сто десять тисяч доларів, сто одинадцять тисяч доларів, зараз ми знизились до ста восьми тисяч доларів і знизились ось таку нашу сильну зону а, спротиву, точніше зону підтримки. Я думаю, що в принципі ми можемо ще деякий період в цій зоні затриматись. Затриматись саме до сімнадцятого вересня, тому що саме сімнадцятого вересня в нас буде відбуватись засідання еф ер ес, на якому з великою долею ймовірності в нас буде знижено ключову базову ставку. Зниження ключової базової ставки – це хороші та позитивні моменти для криптовалютного ринку в тому числі. І відповідно на цьому фоні ми можемо розвернутись і продовжити аптрend, продовжити зростання по біткоїну до наших середньострокових цілей. Середньострокові цілі, як ви знаєте, вони у нас без змін, це сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів і також міні-альткоін сезон в цей період. І основні цілі по біткоїну це у нас двісті — двісті вісім тисяч доларів.
Можемо переглянути е, метрику по Fibonacci, і ми бачимо, що середньострокові цілі по біткоїну, це в нас е, зона два тисячі шістсот вісімнадцять по Fibonacci, перебувають на відмітках сто п'ятдесят тисяч доларів. І основні цілі по біткоїну на цей бичий цикл — це зона три тисячі шістсот вісімнадцять. Дані цінові діапазони перебувають на відмітках двісті — двісті вісім тисяч доларів. Саме туди, на мою думку, біткоін прийде в цьому бичому циклі. Відповідно, потенціал зростання по біткоїну у нас зберігається ще два ікси. По ефіру в нас потенціал зберігається також ще досить великий, тому що я думаю, що спочатку ефір в нас покаже зростання до е, п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч вісімсот, е, після чого в нас розпочнеться корекція. І після цієї корекції, я думаю, що ефір досягне своїх таких, е, можна сказати, пікових значень, це у нас десять-дванадцять тисяч доларів. Ми бачимо, що по монеті ефір ми зараз перебуваємо на наших минулих А Т Х, які були в минулому циклі. Відповідно, в нас тут відбувається консолідація, боковик, без цього ніяк. Але я думаю, що вже зовсім скоро ми також будемо пробивати дані цінові діапазони, закріплятись вище і повноцінно переходити в бичий ринок по монеті ефір, тому що біткоін вже, можна сказати, ще рік тому оновив минулі хаї, це в нас шістдесят дев'ять тисяч доларів, закріпився вище. Монета ефір поки що торгується нижче наших минулих А Т Х, це чотири тисячі дев'ятсот. Тому я думаю, що, звичайно, що це сильна зона, тут буде боковик, тут буде, можна сказати, консолідація, після чого ми проб'ємо даний ціновий діапазон і, відповідно, будемо рухатись вище до відміток п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч вісімсот. І далі може розпочатись також така досить сильна та швидка корекція, тому що часу залишається в нас для зростання все менше і менше. І, відповідно, може бути досить така сильна швидка корекція, і пізніше вже під кінець двадцять п'ятого року відновлення і продовження, е, зростання, продовження бичого циклу. Е, також давайте переглянемо індекс по альткоін сезону. Як бачимо, що е, на графіку локально середньострокового ми перебуваємо на відмітках п'ятдесят дев'ять пунктів. Я очікую зростання до е, цінових значень вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів. І саме тут можна буде розглянути ситуацію на ринку по альткоїнам і відповідно прийняти рішення, чи фіксуватись перед майбутньою корекцією. Також, якщо ми глянемо ситуацію більш довгострокову, ми перебуваємо по індексу альткоін сезону на відмітках тридцять п'ять пунктів, і потенціал зростання зберігається досить величезний. Знаходиться даний графік, даний, можна сказати, індекс так високо на відмітках тридцять п'ять пунктів тому, що Зараз в нас в більшості ефір зростає швидше, ніж біткоін. Тому, відповідно, ліквідності все більше і більше заходить в ефір, тому, відповідно, ми бачимо, що дана метрика зростає. Але ми не бачимо зростання по іншим е, фундаментальним та хорошим альткоїнам, в яких також є досить великий потенціал зростання, але перебувають вони доволі низько. І зараз ми також про це поговоримо, я поділюсь думками, як я бачу ситуацію та що очікую. Е, давайте перейдемо на е, такий графік ефір по відношенню до біткоїна, е, для того, щоб зрозуміти ситуацію, яка в нас відбувається на сьогодні між е, двома, можна сказати, такими основними активами на криптовалютному ринку – біткоін і ефір. Ми бачили, що на протязі всього періоду часу з двадцять другого по двадцять п'ятий рік біткоін в нас зростав швидше, ніж всі альткоїни. І ми це можемо бачити на графіку, що з двадцять першого року, можна сказати, давайте візьмемо ситуацію з цих цінових діапазонів, коли вже медвежий тренд розпочався, ефір по відношенню до біткоїна в нас знижувався. Знижувався він з двадцять другого року по травень двадцять п'ятого року. І зовсім недавно ми прийшли до наших, можна сказати, самих е, таких донних значень. Це наше дно, яке було в минулому циклі, і відповідно в цьому циклі також ця зона виступила дном, е, з якої е, дана е, тенденція і даний графік розвернувся. Тобто ефір почав зростати швидше, ніж біткоін. Е, і саме тому е, ми бачимо, що індекс альткоін сезону в нас зростає, тому що ефір зростає швидше і більше, ніж біткоін, і забирає в себе все більше і більше ліквідності. А інші альткоїни, такі монети, як дот, Near Protocol, Avalanche, у нас знаходяться поки що досить низько, знаходяться в боковику, наприклад, монета дот. Ми бачимо на тижневому таймфреймі, що монета знаходиться на своїх, можна сказати, донних значеннях, знаходиться в зоні акумуляції і, відповідно, зростання ми тут не бачимо. Тому, чому ми не бачимо зростання по іншим альткоїнам? Тому що спочатку зростає біткоін, потім ліквідність починає переливатись в ефір. По ефіру ми бачимо зростання, що ефір на сьогодні торгується вже чотири тисячі триста, чотири тисячі вісімсот, також чотири тисячі дев'ятсот ціна була. І ми бачимо, що ліквідність з біткоїна вже почала переливатись в альткоїни, в ефір. Наступним етапом після монети ефір ліквідність почне переливатись вже в хороші фундаментальні альткоїни, такі монети як дот, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum і так далі. І ми будемо бачити досить швидке та імпульсне зростання по даним активам.
Я, на мою думку, це також буде відбуватись вже досить швидко, тому що е, монета ефір е, прийде до своїх середньострокових цілей, це п'ять тисяч вісімсот, п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч вісімсот. Як ми бачимо, що е, з цінових діапазонів чотири тисячі вісімсот до п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч вісімсот залишається не такий великий потенціал зростання. І, від, на мою думку, е, вже в цьому ціновому діапазоні п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч вісімсот буде відбуватись перелив ліквідності в інші альткоїни, такі монети як дот, Near Protocol, Avalanche, е, Aptos, Arbitrum і так далі. І дані монети, які перебувають е, на своєму, можна сказати, низу, вони будуть активно зростати, тому що прийде їх сезон. Тобто ліквідність е, в порядку черги з біткоїна перелилась в ефір, і з ефіра вже почне переливатись в інші альткоїни. Тобто біткоін показав зростання, ефір показав зростання, наступним на черзі будуть хороші та фундаментальні альткоїни. Тому ми очікуємо, що е, незабаром у нас розпочнеться альткоін, міні-альткоін сезон. Тому що основний альткоін сезон, на мою думку, він буде кінець двадцять п'ятого року, а можливо і перший квартал двадцять шостого року, тому що, в принципі, часу залишається досить мало, а, і відповідно нам потрібно зробити ще дві, е, можна сказати, дві хвилі зростання. Перша хвиля зростання, давайте переглянемо по біткоїну. Перша хвиля зростання по біткоїну, вона буде до відміток сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Далі я з цих цінових діапазонів буду очікувати корекцію, можливо, до ста тисяч доларів. І саме в цей період, коли біткоін прийде до ста п'ятдесяти тисяч доларів, монета ефір може прийти до своїх цінових значень п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч вісімсот, можливо, навіть і шість тисяч доларів. Також після цього ліквідність почне переливатись в інші альткоїни. Інші альткоїни також почнуть показувати хороший міні-альткоін сезон. І, відповідно, весь цей процес закінчиться тим, що біткоін скоригується до ста тисяч доларів, монета ефір також е, піде в свою корекцію, і інші альткоїни також досить сильно скоригуються. Е, корекція, на мою думку, буде недовгою, тому що, як я і кажу, що часу для зростання залишається все менше і менше. І, відповідно, будемо очікувати наступну хвилю зростання, другу, основну. Біткоін в даній хвилі зростання, на мою думку, прийде до своїх вже А Т Х в цьому циклі, це діапазон двісті — двісті десять тисяч доларів. Монета ефір також буде показувати досить хороше зростання, і давайте переглянемо, які цілі можуть бути по монеті ефір в цьому циклі. Е, якщо монета прийде до своїх цінових значень по Fibonacci три шістсот вісімнадцять, так як це було в минулому циклі, то е, це в нас орієнтовно п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто під кінець двадцять п'ятого року або в першому кварталі пік по ефіру може знаходитись на відмітках чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. І відповідно такі монети, як дот, е, також в цей період будуть показувати хороше зростання. Е, те, що зараз монета перебуває в боковику та перебуває на дні, це нічого не означає, тому що альткоін сезон він працює трошки по-іншому. Спочатку зростає біткоін, потім ефір, і потім ліквідність переливається в інші альткоїни, і ми маємо період часу там буквально місяць, можливо два, коли альткоїни показують кожен день сильне зростання. І відповідно в цей період продавати активи не хочеться, тому що є очікування, що монета буде зростати все більше і більше, і відповідно капітал буде з кожним днем збільшуватись. Якщо ми переглядаємо монету дот і якщо переглядати метрику по Fibonacci, і відповідно, якщо ми перейдемо до таких цінових значень, як по біткоїну і по ефіру, тобто е, згідно метрики Fibonacci три тисячі, е, зона три тисячі шістсот вісімнадцять, е, це цінові значення будуть орієнтовно сто шістдесят — сто сімдесят доларів по монеті дот. Зараз ми перебуваємо в ціновому діапазоні три і сім — чотири долари, і відповідно, якщо ми перейдемо до сто сімдесят — сто вісімдесят доларів, це, це дуже багато іксів. Я, в принципі, по даним альткоїнам не розраховую на ось такі, на ось таке сильне зростання і, відповідно, ставлюсь трошки до цього простіше і, на мою думку, досить непоганими цілями будуть це в нас минулі А Т Х. Давайте розглянемо ситуацію на монеті дот. Перша хвиля зростання, я думаю, що це буде зона вісімнадцять-двадцять доларів, далі корекція. І наступна хвиля зростання це наші минулі А Т Х, це зона орієнтовно сорок-п'ятдесят доларів. Якщо монета дот туди прийде, з текущих відміток це більше десять іксів. Тому для мене це також буде хороший результат, де можна буде фіксувати вісімдесят-дев'яносто відсотків свого інвестиційного портфелю. І відповідно вже двадцять або десять відсотків залишити на цей випадок, якщо монети будуть рухатись вище і будуть рухатись до таких цінових значень, як сто, сто шістдесят — сто сімдесят доларів. В принципі, це можливо, тому що на монету дот, на монету Avalanche, на монету Solana буде погоджено спотовий І Ті Еф. Туди буде заходити велика кількість коштів. Монети є хороші, фундаментальні, і я думаю, що потенціал зростання в них також є величезний. Тому, відповідно, відкидати такий сценарій, що монета дот перейде до цінових значень сто шістдесят — сто сімдесят доларів, не можна повністю, тому що є ймовірність, що монета покаже туди зростання. Тому що це не залежить від капіталізації зростання, а залежить від е, е, пропозиції і від попиту. Е, ку-, якщо, е, в нас розпочинається памп монети дот, е, появляється великий попит, всі починають монету активно скупляти, а пропозиції немає. Тобто крупний ігрок, який всю емісію ось тут викупив, е, він розпочинає памп монети, е, інші учасники також підключаються, починають робити покупки, тому що монета, е, можна сказати, на хайпі, зростає, і відповідно, е, всі хочуть купити дот. А, е, пропозиції немає, тому що всю пропозицію, всю емісію викупив крупний ігрок в цьому ціновому діапазоні. І от коли ми прийдемо, наприклад, до сто, е, сто, сто шістдесят — сто сімдесят доларів, там вже розпочнеться фіксація. Далі монета буде знижуватись, буде знижуватись до якихось хороших таких ключових відміток, наприклад, е, до ціни, е, шістдесят-вісімдесят доларів. І саме в цьому діапазоні, е, всі будуть досить, е, активно відкупляти і купляти дану монету, тому що корекція зі сто шістдесят — сто сімдесят, е, до шістдесят-вісімдесят доларів по монеті дот, це досить хороша та сильна корекція, відповідно можна там відкупити. Але крупний ігрок, який накопичував емісію по два-три долари, е, буде фіксувати свої прибутки якраз на таких відмітках, як шістдесят-вісімдесят доларів. Це я пояснюю, в принципі, е, систему, схему, як це все працює на криптовалютному ринку. Тому такий сценарій, в принципі, я думаю, що можна сміло очікувати. Ось таке бачення по ринку. Ось так бачу ситуацію на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, е, пишіть коментарі, е, ваші думки в коментарях пишіть і також ставте лайк обов'язково під цим відео.